Вітаю вас, шановне товариство! Давно не було цікавеньких героїв і гайдів на них. Так от, сьогодні ви побачите дещо дійсно цікаве. І це офлейн Terrorblade. Цей герой неочікувано тестується зараз всіма топовими офлейнерами в доті, і на це є декілька причин, про котрі я буду розповідати в цьому відео. Ви ж не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитись, як же ж на цьому Terrorblade в офлейні грати. Зразу хочу сказати, що офлейн Terrorblade тестується професіоналами цієї гри. Вам не обов'язково йти і миттєво просто натискати пошук гри, не знаючи, як на ньому грати, адже ви почули слово офлейн Terrorblade. Тому спочатку подивіться це відео, проаналізуйте, чи вартує воно того, а потім вже ідіть і тестуйте в своїх пабліках, адже це тільки перші дні, коли починають грати на цьому офлейн ТБ. Дивитися будемо, звісно, за найкращим офлейнером світу, а саме тридцять третім, котрий бере його вже в тест для себе. Стартовий закуп, як ви бачите, у нього дефолтний. Зараз майже на всіх офлейнерах купляють саме такий закуп, і в цьому є доволі таки великий сенс, адже пофіксили знову ж таки брейсери банди, після двадцять п'ятої хвилини вони і не апаються, і більшість офлейнерів переходить саме на цей item build. І навіть іноді не купляють взагалі ні брейсер, ні нуль, ні Wraith Band. Якщо ви пам'ятаєте, люди починали іноді навіть пікати вже саппорт Terrorblade, саме через те, що у нього є ось ця грань. Я думаю, ви бачили відоси, де люди грають з Армітом і Shadowblade на ТБ, бігають, свапають героя, і з Дагоном ще бьорсять цього персонажа. Ну, це скоріше в турбо працювало. Я маю на увазі про ось цю страту, де ви берете собі армію, щоб знизити собі ХП майже до нуля. Ну от потім Сандер працює ось так з цією гранню. Угу. Але це тільки для турбо. В реальній же хай ем ем ер грі серед топових гравців тут ситуація інша. І причина якраз таки не тільки ця грань, чому Terrorblade пікають. Подивіться на його статистики і на його спели. У нього дев'ять армора, шістсот п'ятдесят здоров'я, пробити його фізою взагалі неможливо. От що алхімік може зробити Террорблейду? Та нічого, у нього перший спел — це фізична шкода, другий спел — це фізична шкода, так само, а Reflection — це взагалі найнадокучливіший спел, котрий тільки може бути. І це було причиною, чому саппорт Террорблейда активно пікали. Адже у нього відносно невеликий КД, п'ять секунд в АОЄ по двом героям ти натискаєш, вони демажаться дуже сильно, уповільнюються при цьому також сильно, і на постійному, на постійній основі ти харасиш ось таким чином героїв. Бачимо, що він стоїть з Тускаром проти Алхіміка Клака. Ну, це не складна лінія для Террорблейда, очевидно, як і для якогось Бісмастера так само вона б не була складною. Але, тим не менш, якби тут був, стояв рейндж герой якийсь з Алхіміком, я не думаю, що це сильно б змінило ситуацію. Також він стоїть з Тофу, доволі такий непоганий саппорт позиції чотири, і по ресурсам вони поки що повністю переграють. Друзі, якщо Terrorblade – це вибір професіоналів, котрий ще треба тестити, то от Lenovo Legion Monitor R двадцять п'ять F тридцять частотою оновлення двісті вісімдесят герц, його вже затестили для вас.
Кожна перемога народжується з поразки.
Прикрий мене, прикрий мене. Ні.
Hey guys, вітаю на стрімі. Моменти, що випробовують твою рішучість. Моменти, які змушують тебе здатися.
За мною, за мною, за мною.
Але ти продовжуєш. Невпинно. Гаразд, ми це зробили. Завжди рухайся вперед.
Останній, останній.
Тому що гра завершиться.
Коли ти її завершиш.
Досягай неможливого. Легіон від Lenovo.
Тож обов'язково спробуйте за посиланням в коментарях під цим відео. Ну а от момент сили Terrorblade – це його поява другого рівня. Я думаю, окрім того, що у нього на першому рівні Reflection надпотужний spell, то коли він бере level два і у нього з'являється метаморфоза, там взагалі ворогам треба бути дуже і дуже обережними. Щодо прокачки в подальшому, максить він Reflection. Ілюзію в один бере, знову ж таки, навіть при тому, що це в один прокачана ілюзія, але це все рівно ем, джерело демеджа або джерело так того, щоб розбити коги, наприклад, проти Клокверка, застосовувати навіть ілюзію в один все рівно можна доволі таки серйозно. Reflection ми бачимо, що скейлиться також непогано. Він тут ем, скейлиться до прокачки в чотири, де сто відсотків шкоди по герою наноситься. Ну і загалом ми бачимо, що цю лінію вони поки що в салат з Т Б домінують. Але загалом Т Б майже будь-який lane буде домінувати, якщо там немає сильних дуже спелів. Ну, тут хороша телепортація була від Праймала з офлейна, він розміняв Террорблейда, він тут прям solo kill майже зробив, доволі багато з цього отримав. На шостому рівні він, звісно ж, качає собі Sunder, не, немає такого, як там на керрі ТБ раніше було, де ти холдиш собі point, можливо, там ілюзії викачуєш в максимум, щоб більше качати. Ні, ти на офлейн ТБ качаєш собі Sunder, навіть не зважаючи ні на що. Плюс до цього з гранню знову ж комбінується доволі непогано. Тут, до речі, є маленьке уточнення від мене, я бачив по-різному. Наприклад, Амар бере собі bracer і band. Інші ж гравці беруть собі просто два брейсера. Falcon Blade це тільки тридцять третій бере, і брейсери, і band це не прям погано, як на мене, якщо тільки це один bracer. Falcon Blade це більше для манарегенерації, так, він дає здоров'я, але більше для манарегена артефакт, котрий він бере собі. Що об'єднує всіх гравців на Terrorblade, так це купівля наступного артефакта. І це pipe. Тут все доволі таки логічно. Знову ж, у ворогів завжди буде багато магії. Ну як багато? Достатньо магії. Я слабо уявляю ситуації, де pipe в грі Terrorblade не знадобиться. І це доволі логічно на ньому брати, адже ти на Terrorblade страждаєш тільки від магії в основному на такій стадії. Армору доволі багато, пробивати його все ще дуже і дуже складно з фізи, а от магія — це його якраз таки мінус як героя. І pipe — це логічне рішення. І напевно треба продемонструвати, в чому ж користь цього ТБ. Ну, ця демонстрація буде на прикладі ось цього тімфайту.
Тут він на Террорблейді натискає доволі кумедний Sunder, насправді міг би цього не робити. Байтить на себе, Primal ведеться, розвертається на Terrorblade, натискає в нього ultimate, pipe ще не застосований, він купив собі shard, використовує shard, Пак натискає всі свої спели в ТБ, Фенікс сюди також прилітає, прилітає сюди і Тінкер з мекою, і м, своїм, своєю матрицею цією дефенсивною. Бафає його, Пак все ще намагається вбити цього Террорблейда, щось у нього не вдається, і у підсумку мінус Фенікс, мінус Пак, Праймал дивом рятується в цій ситуації. Відповідно, якщо є якийсь ще аурний герой, котрий може забафати цього ТБ на кшталт Тінкера або будь-якого саппорта типу Ліча метового зараз, або героя, котрий має меканзм, то героїв взагалі в тімфайті вбити неможливо з цим ТБ. Тут я хочу переключитися більше на реплей Амара на цьому Террорблейді офлейновому, тому що, як на мене, Manta Style і його вибір після пайпа є більш базованішим а, айтемом і універсальнішим, котрий ви можете брати і тестувати. Shard він не бере, shard, знову ж, як на мене, трошки пізніше актуальніше брати, і тому його вибір мені більше тут імпонує. В тімфайті, як і в минулій грі, він постійно рухається разом зі своєю командою. Це по середньому ММР десь чотирнадцять тисяч плюс, напевно, гра, або близько до того, по тому, які гравці тут знаходяться. Бачимо, що п'ять на п'ять файтитись неможливо, ну але, звісно, п'ятнадцять тисяч переваги на такій стадії дають про себе знати. Важливий момент з цим Террорблейдом в тімфайті полягає якраз таки в його таланті на десятому рівні, адже там є талант на мінус п'ять секунд зарядки рефлекшена. Це дуже і дуже потужний талант, адже ти постійно бігаєш, таскаєш reflection, навіть при тому, що метаморфоза у нього на КД, але імпакту він навалює, хай йому грець як багато. Вбити його швидко майже неможливо, як ми бачимо, це не вдається, у разі чого натискаєш Sunder і продовжуєш спамити рефлекшеном. Ладно, в цій ситуації його вбили, але знову ж він ес еф цього розміняв. У нього просто Shadow Blade був, напевно, це Dire не очікували. Ну і суб'єктивно моя думка, чому цей Terrorblade дійсно може вриватися в мету сучасної доти. Адже зараз мета яких героїв? Зараз мета всіляких лун на керрі позиції, медузи на керрі позиції, морфлінга на керрі позиції. Тобто, іншими словами, це все герої, проти котрих Terrorblade з рефлекшеном є дуже непоганим вибором. Не кажучи про те, що у нього багато армора, його швидко вбити не можуть, і він може якийсь успішний Sunder натиснути один раз по одному з цих героїв з цією гранню і взагалі засолити тімфайт. Питання тільки в тому, з якими ж саппортами брати Террорблейда. Як на мене, його сила полягає знову ж в тому, що ти можеш брати майже з будь-яким метовим його саппортом. Як ми бачили на прикладі гри тридцять третього, він грає з Тускаром. Ну, Тускар — це такий трошки читерний саппорт мілішний, адже він з будь-яким мілішником зазвичай може доволі сильно простояти свою лінію. Але і з рейнджовим саппортом Terrorblade буде хорошим вибором. Єдине, на що ви повинні звертати увагу, коли ви берете цього персонажа, це те, щоб у вас була достатня кількість станів по грі. Адже на офлейн позиції у тебе не буде героя з ініціацією із кнопкою на teamfight, коли на офлейні є Terrorblade, відповідно, це треба компенсувати тим, щоб саппорти були з дізейблами, або в ідеалі ще і мідлейнер, котрий на кшталт Primal Beast, Шторма може ініціювати. Тому що тоді буде виникати дисбаланс драфту, якщо такого не трапиться. По талантам, друзі, тут все доволі таки просто. На офлейн Terrorblade ви берете собі спокійнесенько всі праві таланти, окрім, напевно, двадцятого левела, де можна подумати про те, щоб розпушувати лінії ефективніше ілюзіями і взяти якраз таки лівий талант. Ну а по артефактам після Пайпа Манта Стайла ви можете збиратись як дефолтний керрі Terrorblade, де ви берете собі Shard, Skadi, Daedalus якийсь, Butterfly і починаєте грати потрошки на себе, перетворюєтесь в керрі з офлейну. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.